У пенсійному законодавстві чергові нововведення. Працівники управління Пенсійного фонду України у Бердичеві та Бердичівському районі повідомляють про зміни у пенсійному забезпеченні працюючих осіб.
Особи першої групи, другої групи, третьої групи Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій та відповідно до статті один пункту десять про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту населення зможуть отримувати пенсію працюючі особи в повному обсязі. Особи, які працюють і отримують пенсію меншу за тисячу чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок, зможуть пенсію отримувати в повному обсязі. Якщо пенсія перевищує тисячу чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок, зможуть отримувати пенсію працюючі особи в розмірі вісімдесяти п'яти відсотків, але не менше тисячі чотириста двадцять три п'ятдесят копійок.
Із першого січня дві тисячі шістнадцятого року, інформують в управлінні, згідно закону України про державну службу, пенсія виплачуватиметься у повному обсязі, але у частині, обчисленій відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Після звільнення з роботи особи, які отримують пенсію по, по закону про народного депутата, про державну службу, про судоустрій і статус суддів, після звільнення з роботи зможуть отримувати пенсію по тому закону, по якому вона була їм призначена. Також з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року максимальний розмір пенсії не може перевищувати десяти, десяти мінімальних пенсій, призначених непрацюючим громадянам. Це значить, що дев'ятсот сорок дев'ять помножено на десять – це буде пенсія не більша, ніж дев'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень.
Окрім того, продовжує Ірина Корж, внесені зміни до призначення пенсій працівникам галузей освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення.
Якщо людина має необхідний стаж до першого квітня двадцять п'ять років спецстажу, вона мала право вийти на пенсію, але не працювати за посадою. Починаючи з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, цей стаж буде поступово збільшуватись за кожний рік на шість місяців. Тобто, припустимо, з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого по тридцять перше березня дві тисячі шістнадцятого вже необхідно буде стажу двадцять п'ять років і шість місяців. Такі ж самі зміни внесені до, до пільгового забезпечення громадян. Теж поступово буде збільшуватися стаж роботи загальний, необхідний для призначення пенсії, Для жінок і для чоловіків.
Якщо пенсія призначатиметься у період з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого по тридцять перше грудня цього ж року, інформують в управлінні, то згідно законів України про статус народного депутата України, про державну службу, про судоустрій і статус суддів, на неї також будуть поширюватися норми чинного законодавства.
Якщо людина працює на посаді державного службовця, в цей період пенсія виплачуватись не буде, крім першої групи, другої групи, третьої групи Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій та пункту першого статті десятої Закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту населення. Прикінцевими положеннями цього ж закону передбачено, що до першого травня повинні бути подані дані до Кабінету міністрів про зміни в пенсійному законодавстві. І якщо цього не станеться, то з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року всі пенсії будуть призначатися відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.